Вітаю в ефірі телеканалу ІРТ спеціальний проект «Ми одружуємося», що надасть вам найкращі поради і розповість про актуальні весільні тенденції. Залишайтеся з нами, і ви з легкістю організуєте весілля вашої мрії. Створення сім'ї дуже важливий крок, і той світ, що відкриється молодятам після весілля, повинен бути яскравим та щасливим. Головна подія у житті двох люблячих сердець потребує чіткого плану дій. І, звичайно, одне з головних завдань це вибір розкішного ресторану.
Зробіть початок свого подружнього життя незабутнім та романтичним. Скористайтеся спеціальною пропозицією для молодят.
Весільний пакет від Палаццо Прем'єр Готель – це різноманітні послуги, підібрані таким чином, щоб перетворити перші дні медового місяця на феєричну казку.
Проживання у розкішному номері зі святковим весільним оформленням, привітальний комплімент від готелю, охолоджене шампанське та фрукти, пізній сніданок у ресторані чи просто в номері, а ще турбота персоналу. Таким може бути фінальний акорд однієї із найбільш важливих та яскравих подій у вашому житті – весілля.
Друзям і рідним майбутніх молодят також радимо звернути увагу на пропозицію від Палаццо. Весільний пакет преміум або люкс – чудова можливість подарувати близьким людям незабутні враження і приємні спогади на все життя.
Чотиризірковий готель «Палаццо» – одна із перлин колекції розкішних готелів України «Прем'єр-готелі».
Це елегантне місце для найвибагливіших гостей, а отже, і саме для вас.
Коли ви побачите її, ви зрозумієте, що вона створена саме для вас. Так, я кажу про весільну сукню. При її виборі керуйтеся власними почуттями та емоціями. Моя сукня незвичайна. Всі перехожі обертаються, а гості кажуть, це найпрекрасніша наречена. Саме таку сукню з натурального шовку чи благородного атласу, прикрашену мереживом та стразами, вам запропонують у салоні «Міледі».
Щороку тисячі дівчат виходять заміж, і кожній з них хочеться бути особливою та неповторною в день свого одруження. Весільна сукня не просто вбрання, це символ щастя нареченої. Один лише її вигляд викликає теплі емоції. В салоні «Міледі» вам допоможуть створити королівський образ, адже саме ви правитимете весільним балом. Для вас тут підберуть ідеальне вбрання за ціною, бажаним фасоном та кольором. Якщо потрібно, безкоштовно підгонять за фігурою. Складність лише в одному – зробити вибір, адже кожна модель приваблива по-своєму. Бажаєте виглядати приголомшливо на своєму весіллі? Тоді орієнтуйтесь на краще.
Подбають у Міледі і про образ подружок нареченої та навіть найменших гостей. Неперевершені вечірні сукні, дитячий святковий одяг. Обирайте ефектне вбрання для найяскравіших урочистостей. Цікаві деталі суконь роблять кожну з них особливою. І не забудьте про взуття та аксесуари. Їх ви також знайдете в Міледі. А ще десятки дрібничок для стильного весілля. Салон-магазин Міледі – вірний напрямок у пошуках омріяної весільної сукні.
Поради для гостей весілля. Обов'язково продумайте заздалегідь, що саме ви побажаєте молодятам. Ваша промова повинна бути щирою та простою, але намагайтеся не бути банальними, а внести у своє побажання щось оригінальне та яскраве. Для тих, хто прагне оригінальних та яскравих вражень, раджу зупинити свій вибір на тематичному весіллі. Для тематичного весілля вам знадобляться гарно спланований сценарій та спеціальні костюми. Що стосується тематики, не обмежуйте себе, фантазуйте. Наприклад, примірте на себе ролі героїв улюбленого фільму, гри або навіть романтичного мультфільму.
Ви заручені? Плануєте весілля? Тоді ця інформація саме для вас. 21 квітня, Полтава, виставкова зала Гордика. Перша виставка весільних товарів та послуг. Кращі спеціалісти, останні новинки, досягнення та ідеї весільної індустрії. Покази колекцій весільних нарядів, конкурси, лотереї, дегустації, розіграші призів та шоу-програма за участю зірок Ікс-Фактора та шоу «Україна має талант». Організатор проекта – студія організації весіль Альони Бродської. Ведучий Дмитро Петрук. Подробиці телефоном 099 307 33 70.
Яскраві весільні фотографії вам забезпечені, якщо за їх основу взяти одну із таких кольорових палітр: блакитну біля річки або під безхмарним небом, жовту в безмежному полі або на сеновалі, чи зелену в парку, на стадіоні або в затишному садку. Готуючись до фотосесії, не забудьте також заздалегідь попіклуватися про тематичні аксесуари. Екстремальних відчуттів вашому весіллю надасть цікава шоу-програма. Наприклад, зверніть увагу на яскраве фаєр-шоу, що розважить і вас, і ваших гостей. Burnout Art Show представляє вогняне та піротехнічне шоу, дивовижне, захоплююче та феєричне, весілля, ювілей, дні народження, корпоративи та вечірки. Зробіть своє свято незабутнім та яскравим. Такий сюрприз неодмінно вразить ваших гостей або може стати оригінальним подарунком для коханої людини. Неповторне поєднання вогняного шоу, феєрверків та складних трюків. Створіть атмосферу справжнього свята разом із Burnout Art Show.
Не тільки наречена повинна виглядати бездоганно. Наречений також повинен ретельно продумати свій зовнішній вигляд, щоб їх пара була не тільки красивою, а й вигідно доповнювала один одного. Чоловікам дизайнери пропонують три варіанти святкового верху: класичний піджак, фрак та смокінг. Весільна мода сьогодні дозволяє нареченому відмовитися від краватки, але якщо ви все ж таки вирішили її надіти, то обирайте цей аксесуар дуже відповідально. Також дуже актуальними в цьому сезоні є завужені брюки зі стрілками. До речі, такий фасон підійде нареченому практично будь-якої комплекції, а ось колір брюк потрібно підбирати вже під загальний настрій свята. Чарівні квіти. Весняно-літня пора року пропонує вам романтичні букети для наречених з класичним вишуканим дизайном. Зараз актуальна м'яка кольорова гамма композицій – персикова, молочна, ніжно-рожева. Найпопулярнішими квітами другий рік поспіль залишаються піони та лілії. Флористи також назвали альтернативні варіанти весільних букетів. Це оригінальні вінки на голову або масивні браслети з квітів на руку нареченої. Традиційно весільний торт вінчають символи кохання та вірності. На вершині торта можуть бути фігурки наречених, лебеді або обручки. Пам'ятайте, що весільний торт повинен бути таким же привабливим та солодким, як і ваше подружнє життя. При виборі обручок пам'ятайте, що їх дизайн повинен гарно поєднуватися із вашим повсякденним виглядом, стилем та способом життя. Також багато значить вибір метала. Останнім часом набувають популярності обручки з платини. Ну і, звичайно, символи вашого кохання, зроблені із золота, давно вже стали класикою.
Хочете догодити коханій з подарунком на 8 березня? Тоді обирайте його в салоні «Аскіда». Вишукані ювелірні прикраси порадують кожну жінку. Срібло, золото, блискучі діаманти, а можливо, креативна біжутерія. Цю барвисту палітру кольорів створено з натурального гіпоалергенного каміння. Також в «Аскіді» можна придбати чи не найголовніші ювелірні прикраси в житті кожної подружньої пари – обручки, золоті з дорогоцінним камінням і без. Поповнилась в салоні і колекція годинників для шанувальників швейцарської точності та стилю. Новинки від Тісо. Аскіда – імперія розкоші.
Гостям потрібно заздалегідь попіклуватися про весільні подарунки. Гарним презентом може стати розкішний посуд, що буде першим предметом нової сім'ї по створенню домашнього затишку та комфорту.
Образ ведучої створений стилістом, візажистом та майстром по нарощуванню вій Ольгою Земляновою. Контактні телефони 099 531 25 03 та 093 121 84 01. Будьте чарівною та вишуканою у будь-якій ситуації. Знайти своє кохання – це тільки початок, а попереду ціла купа прекрасних та важливих моментів, один з яких – ваше весілля. На сьогодні це все. З вами була я, Катя Голтвянська, і спеціальний проєкт «Ми одружуємося». До зустрічі на телеканалі ІРТ.